З допомогою на фронт спілка волонтерів Прикарпаття вирушила у ювілейну 200-ту поїздку на передову. Від початку повномасштабного вторгнення чоловіки наїздили сумарно понад 600 тисяч кілометрів. Відвідали усі напрямки бойових дій від березня 2022 року – Київщину, Харківщину, Луганщину, а також Донецький, Запорізький, Миколаївський та Херсонський напрямки.
Перші дні було дуже, ну, перших півроку, навіть 3 місяці чуть не кожен день їздили, а потім чуть-чуть рідше, але назбирали, що вже аж 200 поїздок вже є. Завжди допомагаємо, колеги всі все приносять, люди приносять, ми відправляємо, їздимо туди.
Пальне, запчастини та усе, що просять захисники, здійснити усі 200 поїздок до військових та цивільних волонтерам допомагала громада. Цього разу вирушила на передову одразу кількома автівками. Деякі, кажуть у спілці, залишать хлопцям для виконання бойових задач. А ще, окрім посилок, які приносять у логістичний центр рідні бійців, повезли для них багато корисних речей, які, зокрема, знадобляться у зимовий період.
Цього разу поїздка більше до військових. Іде похолодання і веземо таке, щоб що зігрітися, плюс-мінус якісь невеличкі посилочки з дому, вареники, випічка. Ну і хто там з рідних, що замовлення поробив рідним, це окремі посилки. А від нас веземо, можна сказати, утеплення, плити, колеса, лопати і таке, що хлопці могли зараз утеплитися, бо передають з дня на день похолодання.
До слова, це уже третя поїздка, в якій хлопцям везуть усе необхідне для оборони у холодну пору року. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.